Зараз Yuriy Derevyanko, народний депутат України. Давайте послухаємо його думку. Пане Юрію, доброго вечора. Дякуємо, що знайшли час з нами поговорити. Хотілося б почути вашу думку стосовно, я сподіваюся, що ви чули трішки і нашу розмову, і загалом про законопроект 5567, аби ви розказали його суть і, власне, переваги. Чому потрібно, аби його ухвалили, і загалом ось про сьогоднішню ситуацію з перекриттям доріг, з блокуванням трас. Прошу.
Добрий вечір, всі глядачі і слухачі. Мене пізно підключили, я не все до кінця чого, що ви говорили, але ідея зрозуміла пана Бориса, що він сказав. Значить, в чому сьогодні суть проблеми? Перше, сьогодні в Україні автомобілів на іноземній реєстрації, які легально, я підкреслюю, легально знаходяться на території України, складає за різними оцінками від 1 до 2 мільйонів автомобілів, близько 1,5 мільйона. Яким чином легально вони знаходяться на території України? Україна підписала конвенцію, ратифікувала конвенцію стосовно того, що іноземці мають право на рік тимчасово ввозити автомобілі на територію України. Причому іноземці це як юридичні, так і фізичні особи. Сьогодні ці автомобілі на Україні існують, вони є, і ви бачите їх на вулицях багатьох міст і населених пунктів. Власники цих автомобілів, які здебільшого є зараз українці, які вимушено, підкреслюю, вимушено сьогодні не можуть купити, тому що такі автомобілі коштують там 3, 4, 5 тисяч євро сьогодні, а їхнє розмитнення коштує 10, 15, 20 тисяч євро, розмитнення таких автомобілів, які коштують 3, 4, 5, а розмитнення 10, 15, 20 тисяч євро. Це автомобілі, які 7 років і більше, не нові автомобілі, не п'ятирічні автомобілі, 7 років і більше, але в абсолютно прекрасному стані, тому вони коштують абсолютно, якби, в принципі, ще не так багато. Вони сьогодні ці автомобілі експлуатують. Ці люди звернулися і кажуть, ми не розуміємо логіки нашого уряду, нашої держави. Ми готові заплатити ті самі 200, 300, там, 100, 100, 150 євро, там, ну, в залежності від автомобіля, від того, наскільки він там потужний, наскільки в нього об'єм, заплатити в бюджет. Тому що саме такі витрати ми сьогодні маємо, коли ці кошти отримують чехи, поляки, литовці, прибалти і всі інші. Якщо ви візьмете 1,5 мільйона автомобілів, помножите на 200 євро в середньому, тому що десь буде сума і 300, і більше євро, буде десь 150 євро, ви отримуєте близько 9 мільярдів гривень в державний бюджет. І ми говоримо про те, що законопроект 5567 спрямований перше на те, щоб дати право громадянину України здійснити тимчасове ввезення автомобіля з обов'язком його вивезти за територію України через рік. Друге, щоб за це він офіційно легально заплатив в бюджет кошти. Загальна сума 9 мільярдів гривень. Третє, щоб українець який на себе декларує цей автомобіль, він автоматично попадав у всі бази даних, як і митні, так і правоохоронні, щоб чітко було зрозуміло, хто несе відповідальність за цей автомобіль, який знаходиться тимчасово на території України. Четверте, щоб бійці АТО сьогодні мали право один раз, один автомобіль ввести так само тимчасово, не платячи цих платежів. П'яте, щоб в той час, коли цей закон набере чинності, було двохмісячний термін, завдяки якому всі автомобілі, які сьогодні мають певні порушення з вивозом цього автомобіля за кордон, могли бути передекларовані з внесенням всіх цих платежів до бюджету і в легальний спосіб могли перебувати на території України. І найголовніше, що якщо ви потім згодом через 2 або через 3 роки, або наступний рік, там схочете цей автомобіль остаточно розмитнити, то сума платежів, яку ви заплатили за тимчасове ввезення, буде вам зараховано у вартість розмитнення.
Угу.
Тому тут мова не йде про те, що хтось хитрий, хтось не хитрий, хтось не хоче платити податки. Мова йде про те, що сьогодні ці автомобілі знаходяться в такому сегменті, і де податки в 5, в 3, в 4 рази більші, ніж вартість такого автомобіля.
Угу.
Але на превеликий жаль, ми маємо ситуацію в Україні, де наші лобісти нашого автопрому, про який я так відчув, пан Борис говорив, за 20 років автопром довели до такого стану, що ми маємо запорожці, маємо ланоси і не маємо жодної машини, які сьогодні має Туреччина, наприклад, за Тойоти, Volkswagen і так далі, які мають сьогодні Таїланд, які мають за 15, 20, 17 тисяч доларів, можуть купити прекрасну Тойоту, хорошу нову машину, яка зібрана в тій країні. Натомість всі наші власники автопрому, так звані, їх є і Васадзе, і Святаш, і інші, вони сьогодні всі є мільярдерами.
Угу.
Тому що ці шалені податки, які вони сьогодні встановили для розвитку автопрому, вони сьогодні платять виключно на їхні кишені. Тому сьогодні ми маємо дві окремі проблеми, які я прошу не змішувати. Перша – це те, що з цих автомобілів сьогодні держава отримує нуль. Сьогодні правоохоронці мають реальну проблему з тим, що формально це ввозять іноземці або юридичні особи, або фізичні особи. І так само дуже проблематична ідентифікація цих автомобілів і відповідальність за ці автомобілі. І третє, що сьогодні це є залишки середнього класу, які, на превеликий жаль, поки що в тому економічному становищі, яке є держава, не можуть сьогодні купити цей новий автомобіль. Ну нема у цих людей ні 15 тисяч доларів, ні 20, ні 25, ні 30. У них є сьогодні, умовно кажучи, сума там від 4 до 5 до 6 тисяч євро чи доларів, і вони сьогодні або можуть бути економічно активними і цими автомобілями тимчасово користуватися, звичайно, як ви розумієте, чудово, і давати можливість якісь робочі місця щось створити, заробити гроші, стати з колін на ноги і стати тими людьми, які згодом зможуть купити новий автомобіль. Або цього не буде. Ось це
Дякуємо, пане Юрію. Зрозуміли вашу думку і дякуємо за те, що доєдналися до ефіру. Нагадаю, телефоном з нами спілкувався Yuriy Derevyanko, народний депутат.